Десятки рівнян зібралися на Майдані Незалежності, аби провести в останню дорогу військовослужбовця Юрія Морозовського. Востаннє з чоловіком спілкувалися 5 лютого минулого року. Наступного дня зв'язок обірвався. Юрій загинув, але тіло залишилось на позиціях Бахмутського напрямку. У червні цьогоріч, через 17 місяців під час репатріації, тіло захисника повернули.
Він був хороша людина, добрий, чуйний, хороший чоловік. Загинув 1,5 роки назад, безвісти пропавши.
Юрій завжди вирізнявся розумом і ерудованістю, мислив логічно та стратегічно, любив читати книги, грав у шахи, шашки та нарди. Був щирим, вірним і життєрадісним чоловіком, батьком та другом, завжди готовим допомогти. Діляться знайомі воїна.
Він і лікувався в мене, бо я є лікарем. І дуже був спокійний, виважений, приємний чоловік, приємна людина. І ви знаєте, на сьогодні таке переживання, що направду настільки жалко, що такі люди відходять з цієї землі, з України. Це справжній патріот.
Юрій працював консультантом з електротехніки, вантажником, а згодом влаштувався у фірму «Лорі», де пропрацював близько 15 років і об'їздив усю Україну. 25 лютого 2022 року чоловік добровільно вступив до лав Збройних сил. Ніс службу в охороні кордонів Рівного, згодом на межі з Білоруссю. Пережив важкі бої на Донеччині.
Ми пам'ятаємо ті перші дні, коли він сказав: «Я йду захищати свою землю». І він пішов і зробив, виконав свій обов'язок, і він став для нас всім героєм з великої літери. Світла йому пам'ять.
У Юрія Морозовського залишились дружина, син, донька та онука, яку він так і не встиг побачити. Заупокійну службу за захисником провели у Свято-Покровському соборі. Поховали героя на кладовищі Нове. Вічна шана та пам'ять українському воїну. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.